Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату 11 вересня місяць знаходиться у фазі убуваючий місяць. Це 26-й місячний день у місячному календарі, а сам місяць розташується у знаку зодіаку Лев. Місяць у Леві сприяє всім енергійним та дієвим починанням. Від організації спортивних чи культурно-масових заходів до корпоративної вечірки, спрямованої на згуртування колективу для плідної співпраці. Багатьох буде тягнути до спілкування та розваг. У ці дні практично всі розважальні заклади набувають стабільного доходу. Особливо це стосується казино, тоталізаторів та залів гральних автоматів, оскільки місяць у Леві привносить схильність та авантюр та підвищує необдуману ризикованість. Саме з цієї причини варто відкласти всі серйозні фінансові справи, пов'язані з великими коштами. Щоб уникати втрат, не варто оформлювати угоди з нерухомістю, акціями чи підписувати серйозні договори. У більшості людей у цей день проявляється схильність до завищеної зарозумілості та як ніколи загострюється схильність до лестощів. 26-й місячний день – складний та критичний день. Намагайтеся втриматися від будь-якої активної діяльності абсолютно у всіх областях. Краще зберігати життєві сили, ніж витрачати їх на порожню балаканину. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!
Овен. День обіцяє овнам багато хорошого. Буде плідним та цікавим. Події тим часом здивують і можуть стрімко розвиватися. Наполегливість та впертість стане потужним імпульсом для подолання перешкод. Настає час для активних дій, тому не давайте собі ніяких послаблень і не витрачайте енергію даремно. Телець. Зірки радять тельцям досить обережно ставитися до будь-яких сумнівних заходів у цей період. Краще буде, якщо в цей час ви зупинитесь на малому і уникатимете будь-яких видів ризику. Завдяки вмінню знаходити найкращий вихід із найскладнішої ситуації вам вдасться уникати поточних проблем. Сьогодні можна розраховувати на успіх в особистому житті. На вас очікують нові перемоги та любовні пригоди. Близнюки. Сьогодні для вас відкриються цікаві перспективи. Ви будете готові до активних дій, але не все складатиметься вдало. Цього дня краще не надто впиратися і не витрачати багато часу та сил, щоб досягати результатів. Пізніше ви досягнете свого, не прикладаючи для цього забагато зусиль. Протягом дня не відмовляйтеся від порад знаючих людей. Без підтримки близьких та друзів зараз не обійтись. Раки. Сьогодні представникам цього знаку зодіаку зірки радять не пропускати повз вуха поточну інформацію. Аналізуйте її та робіть висновки. Якщо будете уважними, то дізнаєтесь масу корисних речей. Сьогодні більше спілкуйтеся з близькими. Дійте спільно, обговорюйте питання щодо побуту та фінансів. Не забувайте про обережність і не будьте надто відвертими з малознайомими людьми. Леви. Сьогодні вам доведеться добре попрацювати, щоб досягати поставленої мети. У цей час не ризикуйте. Краще не створювати собі проблем, а вирішувати поточні та завершувати раніше розпочати справи. Зараз слід відмовитися від експериментів та радикальних змін у своєму житті. Чим ясніше ви формулюватимете собі основні завдання, тим легше вам їх вдасться реалізувати. Діва. Настає не найкращий час для важливих та складних справ. Вам буде непросто зорієнтуватися в ситуації. Багато йтиме не так, як ви планували це раніше. Зараз не варто поспішати з покупками. Спонтанні придбання навряд чи будуть вдалими для вас. Також не зайвим буде подбати і про збереження фінансів.
Терези. День принесе хороші новини та приємні гарні події. Вам вдасться досягти любих планів, які ви будували, реалізувати багато з того, що задумали. При цьому поспіх не приведе ні до чогось хорошого. Ймовірно, ви даремно витрачатимете свої сили. Намагайтеся сьогодні не помилятися і не пороти гарячку. Будь-які невдачі можуть серйозно розчарувати вас. Скорпіон. У вас з'явиться шанс вирішити складні завдання, вдало реалізувати та втілити у життя свої цілі та плани. Цілком перспективними може виглядати фінансова ситуація, можна задуматися про інвестиції, великі покупки. В цей час у вас не буде приводу переживати, події протягом дня потішать вас. У спілкуванні з близькими уникайте невизначеності та непорозуміння. Стрілець. Сьогодні не забувайте про ваші обіцянки та постарайтеся виконати всі домовленості. Зірки пророкують стрільцям успіх у справах. У цей час ваші шанси на успіх серйозно зростуть. У спілкуванні з близькими вам вдасться обходити гострі кути, вдасться змінити ситуацію на краще. У будь-якій справі проявляйте ініціативу та рішучість, не побоюючись виглядати безглуздо та недоречно. Козеріг. Сьогодні можна сміливо зосередитись на поточних справах. Жодні негаразди в цей час не зможуть перешкодити вам. Протягом дня на вас чекає багато змін. З'являться можливості для спілкування з новими людьми. Незначні труднощі вдасться подолати, докладаючи при цьому найменших зусиль. При цьому варто подбати і про свої фінанси. Водолій. День буде цікавим. Обіцяє багато можливостей, які водолії не прогавлять. Будь-які серйозні завдання даватимуться легко. Вам вдасться вибудувати стосунки з коханими людьми. При цьому не забувайте про повноцінний відпочинок. Проведіть цей час у колі друзів та близьких вам людей. Риби. Наразі не варто конфліктувати з оточуючими, інакше ви ризикуєте стати жертвою обставин. Прагніть мінімізувати ризики та вирішуйте поточне завдання по мірі їх надходження. Протягом дня важливо не збитися з обраного курсу та чітко розуміти свої цілі. Зараз будьте критичнішими до себе, прислухайтеся до порад близьких вам людей.
Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!